Доброго дня, футзальна спільнота. Отже, у нас розпочався перший півфінальний матч за Кубок Престижу, де між собою зустрічаються футбольна академія «Воля» місто Дніпро та КІВС in.IT місто Львів. Яхно проривається до воріт суперника, проте зупиняють його Кизима на пару з Ніколєвом. Рискаль вперед. Маймор з'являється на цьому матчі у нас у захисті. Саме він розпочинає атаки Дніпра. Роженок на перехоплення, але не вистачає швидкості Роженку, що фіксують фол арбітри. Ні, зупиняють гру, що подіти маніжку для Андрієвського, адже схожа форма у Андрієвського, як у його суперників. Схожий колір.
Що ж, КІВС in.IT чи не відчували смаку перемоги, тож побачимо, чи зможуть вони перемогти своїх грізних суперників. Маймор ліворуч на Рискаля. Рискаль повертав так в центр Роженку. Роженок, є забігання Рискаля. Так Рискаль навіть хлопнув у долоні, аби заохотити свого капітана віддати йому пас. Кизима прочитав передачу. Кизима на перехопленні пробиває. Влучає Маймора і буде кутовий. Що ж, незвично будуть розводити кутовий гравці КІВС in.IT. Рахунок іде. Чи встигне Ніколів вести? Так, все-таки віддає Кизиме, але незручну передачу, тож потрібно було сьомому номеру підлаштувати собі м'яч для того, щоб завдати удару по воротам Мільченка. Щось невдале переведення Кизими на Шрама, тож аут на користь Волі. Що ж, давайте пройдемось по складам команд. Отже, футбольна академія «Воля», місто Дніпро. У воротах номер 1 Сєва Мільченко, номер 13 капітан команди Максим Роженок, номер 7 Лев Яхно, 11 Дмитро Маймор, 8 Андрій Бузанов, 5 Матвій Воронцов, 82 Іван Мишталь, 28 Нікіта Рискаль, 15 Артем Білецький та 30 Максим Руденко. Тренер команди Данил Номерований. Що ж, кутовий буде у виконанні Волі. Рискаль пробиває. Андрієвський переводить на кутовий. Кизима так відштовхнув Шрама, куди йому потрібно йти, в яку сторону, аби заблокувати. Бачимо, знав Кизима, де буде м'яч.
Ніколів втратив контроль над м'ячем, тож аут на користь помаранчевих. Гуль, помилка Гуля, так промахнув він ногою повз м'яча, але не встигає Рискаль. Тож перший заволодів кругленьким у нас Андрієвський. Цього разу Гуль буде перший, виносить він за бокову лінію, хоча міг зупинити, віддати Андрієвському, підключити свого голкіпера та розпочати атаку львів'ян. Скидка під удар Маймеру. Маймер все-таки вийшла передача на Воронцова. А це просто Маймер вибив м'яч за межі майданчику. Отже, склад КІВС in.IT. Місто Львів, футболки чорні. У воротах номер 1 Максим Андрієвський, номер 7 Захар Кизима, 26-й Денис Боднар, 34-й Назар Шрам, 28-й Тимофій Васін, 6-й Захар Звозда, 5-й Матвій Гуль, 24-й Артур Мигдаль, 8-й Дем'ян Мельник, 2-й Владислав Стецько, 35-й Максим Куляш та 33-й Захар Ніколів. Тренер команди Володимир Лозинський. Гуль допомагає Андрієвському. Бузанов. Бузанов прокидає в центр. Бузанов пробиває. Там блокують його удар Кизима з Мельником. Що ж, з кожною грою все краще виглядають на майданчику вихованці КІВС in.IT. Кизима, як же надійно діє Кизима. Так прибрав суперника, пробив з дальньої відстані, хоча можна було намагатися пройти трошки далі, адже був простір перед сьомим номером. Воронцов, прокидає Воронцов, але там Кизима ставить корпус. Це ж допомагає Воронцову Бузанов, точна передача на Руденка. Руденко. Дуже довго думав Руденко, що робити, чи віддавати передачу, чи пробивати. Тож відібрали м'яч гравці КІВС in.IT. Знову Гуль, бачимо, виносить під тиском за бокову лінію, незважаючи на те, що можна підключити свого голкіпера, який наразі переводить м'яча на кутовий.
Маймур перший на м'ячі, тож Мельник не встигає. Бузанов може самотужки переграти весь захист. Продемонстрував він це в минулій грі. Руденко втратив рівновагу. Але дивіться, як обіграв суперників, пробиває у ближній кут. Можна було спробувати віддати на дальню стійку, де знаходився Воронцов. Воронцов так хапається за голову, підстрибує, адже розуміє, що якби він був в буцах, дістав би він головою м'яча. Адже шипи йому допомогли би у зрості. Воронцов. Бузанов проходить опонента, хотів віддати розрізну передачу на Руденка, але так зажувало м'яч у ногах захисників. Тож перший саме на м'ячі у нас Андрієвський, який закидує вперед на Звозду. Мільченко так витончено зафіксував м'яча. Бузанов, є простір, є праворуч забігання Рискаля. Бузанов віддає ліворуч на Воронцова. Невдало прийняв м'яч Воронцов, тож захлинулася атака футбольної академії «Воля». Бузанов зміщиться в центр. Бузанов передає ліворуч Воронцов. Воронцов помітив, що Рискаль знаходиться в центрі, і відразу три гравця вже накривають Рискаля. Андрієвський невдало приймає. Не зміг він приборкати м'яча до рук, тож Кизима розряджає ситуацію. Кизима вперед. Рискаль. Яхно все-таки відпускає за бокову лінію. Хотів так по лінії він протягнути лівим флангом та завдати удару по воротам Андрієвського. Проте м'яч підступно покинув межі майданчика.
30 секунд є у команд, аби забити гол у роздягальню, адже залишається, як я кажу, 30 секунд. Тож побачимо, чи визначить перший тайм переможця. Рискаль. Ні. Не завдає удару Рискаль. Звозда не цепляється за м'яч. Тож звучить у нас сирена і рахунок в першому таймі 0-0. Що ж, розпочався у нас другий тайм першого півфінального матчу за Кубок Престижу, де між собою зустрічається футбольна академія «Воля», місто Дніпро, футболки помаранчеві, та КІВС in.IT, місто Львів. Футболки чорні. Що ж, перший тайм не виявив переможця, адже рахунок у нас не відкрито. Рахунок нічийний 0-0, і Бузанов будь-що намагається відкрити рахунок в цьому матчі. Бузанов! Кизима в останній момент ціною ушкодження рятує команду від пропущеного голу. Адже прийшовся удар Бузанова у спину Кизимі. Бузанов все-таки домагається свого. Бузанов, бачимо, знаходить він простір для удару і відкриває рахунок у нашому півфінальному поєдинку. Знову Бузанов з м'ячем. Помітив забігання Воронцова. Воронцов пробиває Воронцова. Чому ж не віддав на дальню стійку, де був Яхно. Тут Андрієвський перший. І чомусь б'є вперед, де немає ще поки що нікого. Яхно фінтить. Що ж, потрібно Дніпру намагатися пройти флангом, де немає Кизими.
Ботнар не влучає по м'ячу. Так Кизима хапається за обличчя, ну як так можна було? Роженок. Мало що не втратив м'яча під натиском Ніколєва. Бузанов, так не дивлячись, помітив забігання Яхна. Яхно на дальню стійку, і Воронцов не влучає по м'ячу. І не збільшує відставання у рахунку. Марнує не 100, а навіть 200% шанс. П'ятий номер футбольної академії «Воля». Бузанов веде боротьбу з Кизимою. Виключається з гри сьомий номер, тож не доходить передача Бузанова до адресата. Ще один буде у нас кутовий. Знову Андрієвський чомусь вибиває м'яч на другу половину майданчика, де нікого немає. Це зрозуміла апеляція Кизими. Рискаль помиляється під натиском. Шрам з м'ячем можна віддавати назад. Не робить цього Шрам, тож Бузанов уже націлений на ворота Андрієвського. Боднар у нас з'явився вже в захисті. Рискаль. На Бузанова. Бузанов повертає Роженку. Роженок праворуч на Воронцова. Воронцов самотужки прийде правим флангом. Так і робить Воронцов. Віддає Бузанову. Є забігання зліва Рискаля. Бузанов дещо затягнув з передачею. Але залишається з м'ячем гравці футбольної академії «Воля». Шрам на випередження. Николів давав точну передачу. Тож дарма апелює до нього Кизима. Дещо Шрам заснув. Бузанов на Воронцова. Воронцов знову чи переграє Андрієвського? Ні, не переграє Воронцов. І так підстрибує невдоволений тим, що не зміг відзначитися та засмутити гравців КІВСа in.IT. Наразі Андрієвський знаходить Кизиму.
Що ж, один в полі не воїн, тож важко було Кизими переграти весь захист у помаранчевих футболках. Гуль у нас з'явився в атаці. І у підкаті виносить м'яч під ніг Руденка. Що ж, контролюють м'яч гравці з Дніпра. Проте розуміють вони, що рахунок хиткий і будь-якої миті гравці КІВС in.IT можуть втікти у контрнаступ та зрівняти рахунок. Рискаль розхитав захист, пробив по центру і не влучив у ворота. Але все рівно отримав оплески, тож, думаю, задоволений своїми діями 28 номер. Так, вкидає вперед Андрієвський. Почекав він, поки забігли у напад товариші його по команді. Андрій Бузанов. Бузанов є праворуч забігання Руденка. Руденко вже у підкаті завдає удару по воротам. Андрієвський переводить на кутовий. Незадоволений нумерований діями Руденка тим, що він пізно стартував. Адже неодноразово ми бачимо таку тактику футбольної академії «Воля». Тільки м'яч по центру у Бузанова. Як відразу фланги роблять ривок, забігають до воріт суперника. Тож Бузанов, навіть не дивлячись, вирішує, куди віддати передачу, ліворуч чи праворуч. Кизима мало що не обікрав передачу Мішталя. Міг Мішталь створити небезпеку біля своїх воріт. Бузанов. Так в центр закидає. І Ружинок дещо втратив концентрацію, втратив м'яча з погляду.
Що ще вистачить Кизимі протягнути м'яч правим флангом. Впорався з ним Рискаль. Що ж, наступний поєдинок відбудеться у нас наступний півфінал за Кубок Престижу. І між собою зійдуться вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл з міста Черкаси та міста Ізмаїл Одеської області. Кизима перервав передачу Мішталя, вкотре чатує за Мішталем. Кизима і Мельник хапається за голову, розуміє він, що втратив одну з небагатьох нагод для того, <clears throat> аби зрівняти рахунок. Арбітр сигналізує, що кутовий саме мають вести гравці КІВС in.IT. 2 хвилини є у львів'ян, аби зрівняти рахунок. Николів так по-футзальному цікаво. Розхитав захисника, так зробив такий рух вперед, потім відкинувся назад, але не помітив це Кизима. Бузанов. І Бузанов фолить. Тактичний фол у виконанні восьмого номера і відразу КІВС in.IT бере тайм-аут. Що ж, відновився у нас матч після хвилини перерви. Кизима завдає удару, влучає у захист. М'яч так зажувався у штрафному майданчику, але спритніший був саме Бузанов, який розпочав атаку. І бачимо перший на м'ячі Андрієвський, який запрошує своїх партнерів по команді бігти вперед. Рискаль накриває постріл Андрієвського, можна було фіксувати порушення арбітрам. Бузанов. Бузанов. Все-таки Рожинок з м'ячем. Бузанов бачить, що Рискаль саменький знаходиться ліворуч, тож переводить м'яча саме туди.
Бузанов віддає на Роженка. Роженок. На Рискаля. Рискаль не переграв Андрієвського, а міг ставити крапку Рискаль. За 30 секунд до завершення цієї півфінальної зустрічі Маймор запалює свічу. Є 20 секунд у Кизими, аби зрівняти рахунок та перевести матч у післяматчеві пенальті. Пробиває Кизима, Мільченко проти пенальті. Боднар обікрав його Бузанов. Чи встигне пробити поворотом Бузанов? 3 секунди. 2, 1. Бузанов забиває гол на останній секунді. Щось цікаво, чи так? Фіксують взяття воріт арбітри. Отже, Бузанов відзначається дублем у півфінальному матчі.